Ми маємо пацієнта, який отримав мінно-вибухове поранення, є травматизація променевого нерву, втрата чутливості та зниження сили м'язів. Тож нами в терапії була долучена саме наша електроакупунктура. От ми поставили акупунктурні голочки на зону іннервації нашого променевого нерву, підключили наші крабики та включили низькочастотний ток. Ми маємо різні режими. Робота в гострому стані, підгострому та хронічному. Електроакупунктура індукує свою знеболюючу дію через нейрональні механізми, пов'язані як з периферичною нервовою системою, так і з центральною, залучаючи багато областей мозку, а також різні нейромедіатори. Дослідження висунули гіпотезу про те, що ряд сигнальних молекул, таких як норадреналін, серотонін, дофамін, глутамат та інші біологічно активні речовини, можуть мати прямий вплив на ці механізми знеболювання. У нас пацієнт пройшов вже декілька процедур і вже є чудові результати. Поступово чутливість тактильно повертається, сила поступово збільшується. Так, ми трошки попрацювали, вже маємо певні вау-ефекти. Тож ми раді нашим результатам. Долучайся, підпишись та слідкуй.